День, хлопці, ви на каналі Вирощування форелі. З цікавого, ми знесли перегородку. Отак от його, тут нам є полагодити, завернути, купити линолеум, докласти. Помали латати шпари. Отак. Отак, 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 отак кожну шпару. Туй, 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 туй. Там, там, туй, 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 всюди, коротше. Геть полатати, верхи полатати. Верхи ми ударимо дошки. З того боку ударимо дошки. Може, так і буде, що так, але не знаю. А остальне запінимо. Або закладу стекловатов. Верхи та й закладу стекловатов, зажму її файно. Так запіню. Тут у нас ход води. Відео здоймили ми перегородку, у нас погана погода, у нас нині свято. Відео, аби ви виділи, там жовта. У нас дождят, там у нас вверху осетрятка. Туй, туй головатиці, туй під нами теж осетри, там під цей шопов теж йде рибник. Тоже. Туй, там, там. Ну, то ще не доробились, ну то ж навесні. Туй, там і там. Туй у нас такі, там теж є. Та й так. Мало риби, мало, але скільки мені є, про себе я маю. Так, у нас тут пробували тільки що заводити мотор, тільки що вам розказував, нормально качає. Коліна у нас тут, труби, коліна та труби, краники. Все, що хоче. Пінити буду так само, так. Ту йо мелкі дірки буду пінити, великі буду забивати. Пінити туй, пінити там, там. Коротше, всюди пінити. Там ударю дошки такі, та туди стекловату. Там так само стекловату. Там так само стекловату. Тут у нас буде басейн каркасний. Басейн, басейн. Тут у нас буде фільтр. Тут у нас буде інкубатор. Про інкубатор. Хлопці, буде, не знаю, кажіть, хочете видіти стрім? Чи хочете видіти просто коротке відео, як я буду робити інкубатор? Інкубатор буде з таких ящичків. Знаєте, такі шкафчики се продають у магазинах, там, де складати одежку, там, де складати всякі носки, таке. О. І лотки такі для котів. Є лоток, та є у середині сітка така. Та буде у нас стаціонарний такий інкубатор. Маємо робити, та там буде він приблизно на 80 тисяч чи на 40. Та тут два інкубатори спокійно собі вміщаються.
Один, другий, туй буде зборник. Ну, планує ся. Планує ся отак покласти фільтр зависоко. От у його фільтр. Фільтр. Ступеньку, аби мож будуть у нас губкы. Планує ся відси заход води сюды, і туй уходити буде в тазик. Туй виходити сюды, сюды, сюды і туды. У басейни, і у басейни. Два зборника. В один мотор, мотор назад сюды, мотор сюды, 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 сюды. А відтак у інкубатор. Хоп. Так, інкубаторы будуть приблизно на цій висоті. Ну, інкубатори я зроблю такый столик. Низонькый май столик. Підріжу. Зроблю го май ниже, так аби давило відси самотьоком сюды воду. На два. Оту його приблизно буде отак. Інкубаторы так його будуть висуватися, перебиратися. А відси буду йти самотьоком. Бо коли, не дай Бог, світла нема, хоч я планую купити інвертор до акумулятора на 220, аби включив мотор, і най мотор ганяє далі, далі. Я ж на всяк випадок, аби йшло самотьоком. Всім я желаю, аби було все самотьоком, аби все було добре. Це у нас міні-УЗВ. Починається стройка. Всі кажуть, дерево плохо, но я маю вже каркас з дерева. Мем отепляти, класти невеликый обігрівач, класти. Може, і не мем обігрівати цю комнату. Лиш трошки її заліпимо, аби се ледве тепло держало, аби не так замерзало. Лиш би скоринка се ловила при мінусах, ой, мінус 18. Але буде стояти пльонка. Та й аби на літо можете спокійно держати осетрів, аби нічого не крало. Хто держить осетрів? Хто хоче держати першый раз осетрів? Я вже маю осетрів, як ви знаєте, вже цілый гід. Форель я маю вже 4 годи. Вже 2 годи сам її вирощую. Хоч до цього не здоймав, мав канал, але відтак мав до них багато підписчиків. Я хочу дуже багато підписчиків, аби запускати стріми вам. Що підписуйтеся, ставте лайки. Я раджу всім, аби осетрів малих, форель малу держити у басейнах не вон, а іменно десь у комнаті, даже вон на літо держіть на зиму. На зиму мож класти й тако, напряму, а на літо держіть в басейнах. На літо гад, щурі всякі, все, ну всьо, коти. Кладіть їх у басейн, там, де мож сітку файно накрити, куди не залізе нехар.
Басейн високий, сітку вкрили, і туди нічого не залізе. І так я вам раджу робити. Так і я буду. Я вже як куплю осетрів, ви знаєте, після Нового року я буду йти купувати осетрів та й буду вирощувати. Що всім удачі, всім пока. Ставимо лайки і дивимося, як ми можемо обробити цю комнату. Удачі, пока, ставимо лайки і удачі. Потерпіть, що поганий відео я здіймаю, я коплю на новий, на камеру собі. Та й так, а де це наша комната. Ну, за цей горбик я думав, що він мені мішати буде, але я поняв, що покладу. Бо я думав два великі басейни, але я поняв, що покладу один великий маточник, та й два маленькі. Та й буду держати. Хто хоче мати і по маточне стадо не так легко. Я шукаю маточне стадо в Україні, нема. Ніхто не хоче продати. Беріть басейни, обігріваючу пленку, кладіть, підіймайте температуру до 21 градуса і корміть, і дивіться за ним. І маєте гід з половину, та й стерлядь вам дає ікру. Ніякі 3 годи, ніякі 6 годів. Гід з половину, та й стерлядь вам дає ікру. 20 градусів. Білуга вам за 6 кіл, за 15 кіл за гід добуде на такій температурі. І ви маєте годні її продавати. Всім удачі, всім пока.